Всім добра! З вами канал Funny Games Channel, і ми граємо в Samp. І це у нас сервер Advance Role Play 5 Blue сервер. І так, ми з вами будемо як тут. Ну, ми будемо на тому сервері працювати, ще щось робити. І я буду знімати, може, багато частин Сампу, бо тому що мені дуже подобається, дуже-дуже подобається та гра, і я її люблю грати. І вирішив зняти про цю гру і загрузити відео. І так, давайте же. Так, для початку нам треба знайти транспорт. Так, тут розписання автобусу. Стоп. Ну, коротше, тут десь автобуси мають бути. І ми якби з вами будемо грати в Samp, я би навіть сказав виживати, бо тому що ми появляємося бомжарами, як все на ролеплей. І ми потім будемо робити чуть-чуть, поробимо чуть-чуть і купимо собі скин нормальний. Ну, не нормальний, не дорогий скин. Так, тут є анімація, точно я забув, що. Ще раз. Читай реп, давайте зачитаємо реп. Ай ля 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 ля. Давайте не будемо займатися клеїти дурня якогось. І підемо шукати автобус. Коротше, якийсь транспорт, щоб міг нас довести до кого? До що довести? Не знаю даже. Ну, наприклад, до роботи перше, так? Бо то логічно нам потрібно. Ой, блін. Бо то логічно нам потрібно перше на роботу. Тому що без роботи людина бомж. <coughs> Так. Де вообще? О, таксі! Таксі, таксі, таксішка. Куда? Ти дебіл? <laughs> Що я зробив? Епічна до мерії. Мене почекайте. Так, його зараз довезуть до мерії, а. Так, зараз я напишу, що мені треба. Меня на работу. Когось там, не знаю. Меня на любую. Нет, меня на работу грузчика. Фак. У мене вже нема бабла.
Блін. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж нам робити саме? Що ж нам робити? А, що він робить? А, мене всі переїжджають, я зараз здохну. Капець, я не знаю, що робити, друзі. Та серія буде невдачна, напевно, що. Мороженое. Чого все закрито? Чого все закрито? У мене і так мало бабла. Салон связи покупай, щось там. А хочеш? Блін. Давайте, може, дійдемо з пішками. Ні, пішками то буде дуже довго, я не знаю. По роботі. Робота грузчика. GPS on, та робота грузчика, а то де є? А, то тут? То ми в принципі, можемо туди добігти, але то буде, як буде, довго, так що я дам на паузу і ми зустрінемося з вами там. І так, друзі, я нарешті туди добрався. До тої роботи. Я йшов, ну не так уж довго, я думав, що буде довго, а то було чуть-чуть довгенько. Нарешті я дійшов, алілуя, алілуя. Так, от то той грузовик, то, коротше, я так розумію, робота грузчика, так, бо нам там показав, бо грузовик був появився, коли як GPS. Так, давайте перестрибнемо ліпше, то є, блін. Як тут устроїтись на роботу? Де тут устроїтись на роботу? А, во, одежда. Видите. То що їздити на тих машинках? Ой-ой-ой-ой-ой, мені буде не солодко, напевно, що якщо на тих треба машинках їздити. Машинах. Так, получение зарплаты. Точки доставки. Товар помечен красными марками. Блін. То, здається, ми не будемо їздити. Я знаю, здається, що то мішки носити, та? А ні, то мішки носити. То мішки носити. Та, я вгадав. То мішки. Давайте зайдемо сюди. Так, все, ми. А, то ящики. Ми, типу взяли. Я не знаю, скільки ми так будемо робити, але. Чи можна тут так? О, можна! Тут. Але скакати я не буду, бо я не хочу загубити. А скільки тут платять за одне, мені інтересно. Якщо знаєте, скільки тут платять в Advance Role Play, то скажіть, будь ласка, за скільки платять за один ящик.
Може, тисячку платять. Напевно, що тисячку. Я так думаю, бо тому що деякі, бо тому що. Не знаю, бо тому що. Так. Що ж тут робити нам? Що ж тут робити нам? Звісно ж, таскати ті ящики. О, а то вже не ящики, що такі огірки? Які огірки? Бомба. Ні, не. Що тут, якась посилка чи що? Я просто не розумію. Що це таке? Ну що тут таке? Може, якийсь подарок? Ні. То груз має бути. То груз, то груз. У мене мало життя, якщо я здохну, то мені буде. Добре. Давайте ще раз йдемо так довго, довго. Ой. Я не свинота, вибачте, вибачте, вибачте. Ой, та блін! Я не свинота. То не я взагалі так. Коротше. То щось інше буде. Ой, ё-моё, як ти то несеш? Я тобі сочувствую. Та правильно, він ж силач, капець. Такий величезний ящик. Давай біжи, що ти. Такий величезний ящик тримати самому, то капець. То просто повний капець. Три груза ми занесли. Три груза, три груза з вами, друзі, ми занесли. В цій серії я піду на роботу, зароблю деякі гроші і закінчу серію. Потім в другій серії ми поїдемо здавати на права. Продумали собі. А друга серія вийде, може, післязавтра. Друга серія вийде, може, післязавтра. О, ми якесь молоко, яке молоко? Там нічого нема, але може молоко. Коротше, післязавтра, може, серія вийде. Ну, а перша серія вийшла 27 травня. Ще вам хочу порекомендувати один канал. Він називається Нік Онель ТВ. Коротше, ссылочка буде під відео. У мене вже є одне відео на каналі, то там, де я попав в його стрим. Йому 13 років, але він виглядає на 10, якщо чесно. Вибач, не ображайся. Так, давайте далі. Так, я забув, куди нам йти. А тут. Ну, коротше, той пацан класний. Він живе біля Львова в Золочі. А я якраз живу в одному селі. Я живу біля Львова теж близько. О, класно. Він теж, я люблю футбол, він теж любить футбол. Коротше, класний, класний канал. Він робить там саморобки. Ті, як його. У нього відео таке є на каналі, як розіграти друзів. Коротше, саморобки і всякі туторіали, як монтажувати там в Sony Vegas, як типу зробити той, як його. Коротше, аватарку для Ютуба, ну, коротше, всяке таке. Заходьте, підписуйтесь, ссылка буде в описі. А поки що Нам достаточно того. Боже, опять той ящик. Каспийский груз. Главное едеть. Ой, що я тут? Давайте ще, може, занесемо. Давайте до 10 занесемо і, може, ми якесь бабло получимо якесь. Бо тому що я вже не знаю, що робити. Я просто не знаю. Груз таскати. Груз таскати. Я не буду давати на паузу, тому що мені інтересно без паузи, бо тому що я маю з ким говорити. Маю з ким говорити, маю з ким говорити. Та-та, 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 та-та. Ну ні, давайте я ліпше дам на паузу, то в мене така штука є, що. Вау! Вау! Ну, давайте я даю на паузу. Ну що ж, друзі, я заніс 10 чортових ящиків, от зверху пише найперше. І подивимося, скільки нам збалося. Якщо мало, все одно. Фух, да. Нам завтра 925, то хоч добре. Ну що ж, ну, дорогі друзі, думаю, вам сподобалася ця серія і взагалі сподобалася ця гра. А кому так, чому б не поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, залишити коментарі. Всім bye-bye! З вами був канал Funny Game Channel. Всім па-па-па-па.